Всім привіт! З вами я, Лідія Шелемко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики» і сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, зі мною сьогодні ось такі два зайця. Просто вони дуже милі, дуже гарні, такий великодній декор. І хочу вам розказати і показати частину своїх поповнень. Отже, я отримала, зайців показала, отримала ось такий пакуночок від Virena. Ще на своє день народження в лютому місяці я отримала подарунковий сертифікат від Галини Свирєпкіної. І я <clears throat> забула про нього. І ось я згадала, що я хочу цей сертифікат. І виявилась такий нюанс. Термін дії на той момент вже сплив. Я написала виробнику, вони сказали, нема проблем, ми вас розуміємо, вибирайте, все добре, ми вам продовжимо. Дякую Галині, дякую Вірені. А вам раджу не бути забудькуватими і використовувати одразу ваші подарунки. Отже, на що я використала сертифікат, трошки доповнила і потішила себе. Ось писаночка, я приймаю участь і вам раджу. СП відтінки бузку від Ясі Вишивалочка в інстаграмі про це є. Одного разу я навіть вигравала у Ясі, це було СП Янгол. Тому я взяла ось таку писаночку. Ті, хто давно зі мною, знають, що я фанат писанок. До речі, писанок буде багато у мене. І зараз у Галини проходить теж класна СП серія, де необхідно вишивати все серійне. Ось таку писаночку взяла. Ось ці новинки квіти. Ну, це просто неймовірна новиночка, такий соняшник. І я взяла ось такий цвіт. Ну, цей цвіт так само піде в СП відтінки бузку. І треба порахувати, який там об'єм бісеринок, оскільки в Галининому СП серії має бути тільки більше, ніж 5 тисяч сумарно. І така пташечка, дуже класна, така ластівочка. Мені подобається ця ідея у Virena і птахи, і подобаються дуже квіти. Надзвичайно класна така серія. І ось таку наволочку. Я ще хотіла її до Нового року, але я щось хотіла, потім не хотіла, потім не встигала, потім. Ну і вирішила, що треба готуватись завчасно. Ось такі пташечки, і там до неї є ще парна такий віночок. Дуже мені подобається. Я дуже задоволена. Ще раз дякую Вірені за допомогу в вирішенні питання. Дякую Галині за неймовірний подарунок. Взагалі Галина цього року мене побалувала надзвичайними подарунками. Ну і не тільки цього року у мене є шикарна підвіска писанки.
Дуже тішусь, Галина, в нашій віртуальній дружбі і сподіваюся, що колись настане той час, коли ми побачимось заочно. Всіх заочно. Заочно ми знайомі, побачимось наживо. Всіх закликаю приймати участь в СП, надихатись красотою. У Галини зараз проходить СП мініатюрки і СП вишита серія. Зверніть увагу, обов'язково пошукайте в інстаграмі. Також СП відтінки буску у Ясі вишиваночки. Теж зверніть увагу в інстаграмі. Бажаєте підписатись на мене, буду рада, буду вдячна. Ссылка на мій профіль додам в коментарях. В інстаграмі я викладаю набагато частіше свої процеси, адже відео я не завжди встигаю зняти. Це треба, щоб була хороша погода, щоб був час, щоб все зійшлось, щоб мій співведучий спав, от як сьогодні спить і спить дитинка, тому вирішила зняти відео і показати вам цю неймовірну красу від Virena. Отже, пташечка, бачите, тема пташечок мене не покидає. Наволочка така, ластівочка така, квіти і писаночка. У мене є, мені такі писаночки, до речі, колись дарувала Валюша. Так, Валюша, я вишила одну з двох, але дуже мені подобаються такі кольори насичені. Буду пробувати, буду пробувати, буду вишивати. Я великий фанат писаночок. Всі про це знають. А тут ці квіти досить великі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 20, 21, 23, 24, 25, 2501. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24. Я думаю, що ці дві квітки сміливо можуть виступати як один лот у Галини. І такі пташечки. Мені дуже подобається. Ця серія, це є птахи України у Virena і квіти України. Вони є різні. Дуже. А ці навіть парні виходять з джмеликами. Ось такі в мене 5 придбанів. Дуже тішусь того. Пишіть ваші враження. Сподіваюсь, що я якнайшвидше зможу показати вам готовий результат і розказати. Я зараз вишиваю писаночки для проекту разом з клубом «Вечорниці». Я взяла аж 6, поки що не вишила жодної, але перший десяток моїх писаночок вже готовий. І навіть цього року в двох виставках до Великодня були представлені вишиті мною писаночки, з чого я дуже тішусь. До нових зустрічей, всім гарного дня, до зв'язку!